Барвистий килимок. Настуся дуже сумувала за своїм домом, за лісом, в якому стояла їхня хата. У той же час їй не хотілося залишати бабусю, у якої вона гостювала цього літа. Краще б бабуся переїхала до нас, думала вона. Зараз саме час збирати перші ягоди та літні гриби. Але дівчинка знала, що цього літа їй доведеться жити в бабусі. І причина цьому її горло. Всю зиму Настя прохворіла – то ангіна, то застуда, то грип. От і прописав лікар їй в морі купатися, та не день, не два, наказав їй їхати на все літо. Бабусине ж село якраз біля моря розташоване. Купатися лікар наказав у чистому місці, та ще й воду морську ковтати, плавати з розплющеними очима. Каже, море і горло, і очі вилікує. З очима все просто вийшло. Настусі самій цікаво було подивитися, що там, на дні морському, а ось ковтати ну ніяк. Тоді старший двоюрідний брат Санько надумав дівчинку підступом лікувати. Хочеш, каже, на острів попливемо, я тебе на спину візьму, так верхи на мені й допливеш. Кому ж не хочеться місце нове подивитися? Настуся і погодилася. Брат, там, де глибше, візьме та й пірне разом з нею. Так Настуся води солоної і нап'ється. А він з, з усмішкою каже, що хвиля велика була і що тільки так від неї вберегтися можна, інакше заб'є. Але Настуся швидко розкусила всі братові хитрощі. Тепер вже стало важче заманити її в море поплавати. Ось так проходило її лікування. Сьогодні штормило. Насті наказали вдома сидіти. Зранку прибрали в кімнатах, їсти наготували. Бабуся килимок сіла ткати, а Настусі нікуди себе подіти. В гостях роботи немає, інша справа вдома, завжди знайдеться чим себе зайняти. Дивилася, дивилася Настя на бабусине рукоділля та й запитала. Навіщо тобі, бабусю, стільки килимків? У кожній кімнаті підлога застелена, і в коридорі, і на кухонці, і в коморі. Я бачила, згорнуті доріжки лежать. Для чого так багато? А це, радість моя, я для тебе тчу. І не простий це килимок, а пам'ятник, відповідає бабуся. Чим же він пам'ятний? Ось закінчу ткати, так тоді й поясню. Подивилася Настуся на бабусю, маленька, така сухенька, одяг у неї, як і сама бабуся, старовинний, чорна спідниця в дрібну квіточку, така ж блуза і шаль з довгою торочкою на голові, пов'язана по-особливому, по-болгарськи. Два куточки на самій маківці, вузликом і в кінці заправлені, щоб не звисали. Настусина бабуся болгарка колись із самої Болгарії приїхала з батьками обживати пустельні буджацькі степи.
Потім вийшла заміж, перебралася ближче до моря, і ім'я у бабусі було незвичне – Дока. Українською мовою це означає Євдокія. Всі онуки звали її на болгарський лад – баба Дока. Тільки Настуся кликала її бабушкою, а ім'я залишила болгарське. От і вийшло – бабушка Дока. Настусю бабуся дуже любила, можливо, і не більше, ніж інших онуків, але спати завжди клала поруч із собою, у величезне старовинне дерев'яне ліжко з різьбленим бильцем. Тому й бачила дівчина, як щовечора бабуся молилася, просячи Бога за кожного онука, за кожного сина і кожну свою доньку, а їх у бабусі було багато. Всі Настині дядьки і тітки жили поруч зі своєю матір'ю в цьому ж селі. Лише Настусина мама жила в лісі, дуже далеко від Чорного моря. Настуся дуже любила свою бабусю і завжди дивувалася її тихому характеру. Тому як може вона цілий день працювати у себе вдома, а потім ще бігти по домівках своїх дітей, котрі постійно на роботах, і там годувати худобу, варити обіди, а то й прання затівати. Зате сьогодні благодать, бабуся нікуди не поспішає, сидить і килимок тче. Килимки у бабусі різні, одні зі старого одягу, розірваного на смужки, інші з вовни, фарбованої аніліновою фарбою в різні яскраві кольори, але завжди вони виходять веселими. Посиділа Настуся біля віконця, побавилася з цуценям, потім поклала його до матері величезної вівчарки Джеми. Нехай нагодує малюка. Ну, от і кінець. Це бабуся нарешті закінчила килимок. Ось твій килим. Слово «килим» болгарською і українською однаково звучить. Такий гарний, я його нікуди стелити не буду, сховаю, щоб зберігся. Якщо гарний, навіщо ховати? Краще поклади на видному місці і людям про життя розповідай, посміхнулася бабуся Дока. Про життя? Дивувалася Настя. Ось, поглянь, бачиш, килим смугастий, і ці смужки у нього різні? Так, червона, біла, чорна, а ця з квітами. Цей килимок особливий, пам'ятний. У ньому все твоє життя записане. І те, що було, і те, що буде. Подивися, ось чорна смужка, це тебе ще на світі не було. А от жовта – це ти, як сонечко на світ з'явилася і всіх нас потішила. Ця зелена – тут ти ростеш, розуму набираєшся, а червона – ти розцвіла Василиною пригарною, красунею і розумницею. А на цій квіти – це час, коли ти суджено знайшла любов свою. Далі біла тоненька смужка – це ти у вбранні нареченої на своєму весіллі, а рожева значить щаслива, як у рожевих мріях. Наступні – чорна, жовта, знову чорна, знову жовта. Це твої діти з'являються, а з ними безсонні ночі, турботи, страхи, хвороби і праця. Далі сині та чорні, це печалі твої змішалися з молитвами.
Ця смужка темно-коричнева, на ній ти намагаєшся без Бога жити, тому тобі погано, дуже погано. А ось поглянь, блакитна смуга. Це твоя перша молитва, каяття перед Богом. А далі біла, це Бог тебе очистив від гріхів. Потім блакитна з квітами, це ти живеш і постійно дивишся в небо, молячись до Бога. А квіти – це нове щастя, нова радість віри. Далі чорна смужка, тоненька-тоненька, це смерть твоя. Але недовга, бо далі широка смуга, жовта, це ти будеш оповита славою Божою, коли прийдеш на небо. Біла з квітами означає, що ти будеш вічно жити на небі, радіючи і прославляючи Бога. Ця смуга найширша, більше чорних смуг не буде. Ось який це килимок. Подивилася Настя на килимок, руками погладила смужки і промовила. Тут найгірший колір – коричневий. Я хочу вірити Ісусові завжди і буду намагатися, щоб у моєму житті цей колір не з'являвся. А на килимку хай буде, хай нагадує мені, що погано без Бога жити на світі.